Чисто случайно, мужики, знайшов, ёлки-палки. Дивіться. Номери, все на місці. О, да вона хороша. Та ти що? Блін, жалко, що стеклышко розбите. Дивіться, замочок. І так що правильно, що їх здали. Але є і живі, я там бачив, кузова такі, що капець. Дуже хороші. Так, трохи поубирали вже тут, хлопці, я бачу. Молодці. Так, так, тільки так. Оце ж так на роботу вийшов сьогодні. Не хотів їхати, але попросили. Да їду назад, хочу подивитися. Он фара там. Волга. Хочу фару глянути. Погода, звісно, тут не ахті. Була у нас не дуже. Так, оце по цій тройці мене питали, да, бампера. Що там ще? Ну, бампера тут уже, я не пойму, чи вони крашені, чи що. Так, а як мені туди пройти? А як пройти? Так, капота зараз закрить. Блін. Фаркоп мішає. І фаркопи є, бачите? Ух ти, блін. А, ну і хана той фарі. А ні, нормально вроде. А може і не нормально, зараз треба лізти дивитися. Блін, як туди залізти? По капотам. Хоч не грохнуться тут. Москвичі. Наверное, и хана той фарі. Блин, дві штуки надо, конечно. Бо я думав, що це дирка, це видно якась мазута. Да, це мазута. Блін, ну тут оптики хана, конечно. Ах. Оптики тут хана. Ці ж фари підходять на газель. Вони ж вроде би однакові. Ладно, замовлю, наверное, фари нові. Та і все. І будуть такі пироги. Ось, бачите, які Жигулі. Бачите? Порога немає. З цієї сторони також он кузов порваний. Ось. Ну, тобто ці машини вони вже небезпечні, так що правильно, що їх здали. Але є і живі, я там бачив, кузова такі, що капець. Дуже хороші. Так, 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 так. Це москвичики. Угу. Блін, залізти діло одне, а вилізти друге. Як обезьяна, блін, лазиш.
Тройка, що тройка? Тройка. Ось тобі тройка, і торпедон є, все тут. Панель приборів. У мене є ця троєчня, ну шестерка чи троєчня, по-моєму, навіть. Торпеда. Є фари. Дивіться. Колодки майже нові тут. Шланги нові. Ну, машина, видно, бойова була. А ну по порожикам давайте ради при... приколу заглянемо. Ну, пороги вже, вже кузов так собі, не дуже гарний. Тут його і заламало, бачите як. Чи це і так киданули. Так, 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 так. Жигулі вже і мотори нікому не, не потрібні. То якось мотори хоч знімали, продавали їх. Зараз уже і мотори нікому не потрібні. Хтось знімав. Капіндосовський. Мотор хотів глянути, не відкриє. Зажата дверка. Дверки рівні, хороші. Молдинги. Ручечки цілі. Так, тут що бак, дивіться, бак почти новий. Хороший. Щось нікого нема, тихо. Сергій там десь ходив тільки. Угу. Так, ну тут щось сьогодні не дуже, да? Хорошо. О, мотор, бачите, який. Потужний. Дуже потужний двигун. А ну верхній це. А ну верхній відкрию. Немає? Бо я не бачу, дуже високо стоїть. Так, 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 так. Тут, коротше, я не знаю, що. Всяка беліберда, але ж, знаєш, комусь треба, комусь не треба. Вон пружина там хороша така від машини. Дуже хороша. Там машин ще більше. Знов поназдавали. О, сонечко вийшло. <clears throat> Сонце вийшло, красота. Красотища, красота. А тут, короче, ни черта. Угу. Ну, такі є швелери непогані, але вони порізані. Труба. Ще трохи нос закладений, так що вибачайте. <clears throat> Блін. Це вже друга неділя пішла як. Ця холера, блядь, прицепилась. Откудись. Так, що це тут? Бендикс якийсь.
Конденсатор. п'ятдесят мікрофарад, двісті п'ятдесят вольт. Італія. Непоганий, але вольтаж мас- маловатий. двісті п'ятдесят вольт. Для наших сетей слабоватий, може гахнуть. Бо у нас буває і до двохсот шістдесяти вольт в сети. Що тут? Треба перепливати річку. Угу. Хороший диск. Ух, десь. Щоб таких два диски можна зробити гарну буржуйку. Для гаражу то, що треба було б. А так, в принципі, щось таке гарне, нічого немає. Хлопці молодці, вже підчистили територію трохи. <clears throat> Пошла на переплавку металлоломная изделие. Якось так. Да, це люк хороший. Це від цього реактора. А що за фігня так? Котел, наверное, якийсь був чи що? Це, наверное, якийсь котел був такий. Точно, що реактор. Атомний. Тут теж кузов порізаний. Там кузов порізаний. Блін, почти нові кузова. Це ще, мабуть, оцинковка. Не ржавчини, нічого нема. Так. Ну, це труби вони вже отжили, мабуть, своє. Хоча такий метал, мабуть, п'ятерка. Можливо, комусь би і пригодилось. А так більш нічого нема тут. Санки хороші. Вон, санки. Кому? Скоро зима, кстати. І... А санки, бачите? Сів да й поїхав з гори. <clears throat> На роботу, на роботу. Так, так, тільки так.
Сетка, сетка, сетка. Бак. Сетка, бак. Якась каністра чи що це? А, да, якась каністра була, ну така тонкувата вона. Труба хороша. Нержавейка. Вот таку на газель поставить, да? Ух, вот это сопло, я понимаю. Чё я здав, не пойму. Блін, ну це труба, да? Може, дійсно на газелі вмонтують? У мене там порвано. І було б чітко. Ну тут сопло, блін, наверное, сімдесят чи вісімдесят. Да. Нержавейка. Так, це мелочи разные тут в кузов висипають. Автозапчастини. Пружини, задня. Якогось бусика може. Противогаз. Ну да, тут авто якісь запчастини, бачите, такі з коробок чи що це, шестерня. Для самоделок хорошо. Це що тут? О, ёлы-палы, ёлки. Дивись, скільки болтів тут. Угу. Ну, це з коленвала. Ні, хороші болтики. Оце я скільки шукав їх на шістнадцять, на чотирнадцять, на дванадцять, <clears throat> на десять. Наверное, надо забрать буде. Цього ящичка, поотбирать, що не надо. Клас. Ух ти! Нічого, кілограм, наверное, десять, якщо не більше. А от это що? То же саме. Чайник. Якийсь чайник. Самоліт полетів. Стойка якась. Мабуть, нова. Да, це стойки. А це що, керосинка? Керосинові лампи. Лампа керосинова. Выкидывать, а потом будет сидеть в темноте, да? А стойка оце ці хороші штоки, щось робить, подделки якісь. Ще може і робочі, блін, амортизатори. А що там ще є? Я подивлюся. Короче, дві стойки.
Ну, ця готова. А там може бути і ні. Так, що тут ще? Ух ти. Знову болти. Щітка. Непогана така. Пружини. Это я не знаю, що це таке. Пробочка. Да, тут теж перебрати, дуже хороші болтики. На вісім, на десять, дванадцять, чотирнадцять. Це шістнадцять чи вісімнадцять. Це така мілочовка тут. Дивіться, такі штуцерки купляєш, да, для трактора переходники. двадцять на двадцять сім. Люди викидують, а він коштує, блін, сто гривень. Якщо не більше. Маленькі балончики. Ось. Раз. І два. Стремянки. Стремяночки. Чисто случайно, мужики, знайшов, ёлки-палки. Дивіться. Вилка МТовська, не ржава ніфіга. Короче. Вот это находка, вот это находочка, я понимаю. Дивіться, мужики. Фара. Обалдеть, с лампочкою. Ёлки-палки, класс. Блин, жалко, що стеклышко розбите. Дивіться, замочок. Все, забираю. Сейчас Серега скажет, блин, я сам заберу його. Не, зеркало, кстати, тоже можна. Чи воно не дуже. Так, а що тут у нас є? Прочитаю чи ні? Бачите, вони відрізали, просто тупо взяли. І все, відрізали. А там бери, хочеш, не бери. Мені, кстати, вилка надо, оці пера. Вони тут чистесенькі. Ну, нема чим почистить, короче. Тут фарба. А там, блін, блеск. Хром. Не можу побачити, пацани. Щось тут написано, але не побачу. Не знаю. Ну, короче, це знахідка. Навірно, отак от і заберу. Крило, може, відрихтую, мені і крило потрібно, бо в мене там гниленьке на МТшки. О!
Да, людям не потрібно. Здають все підряд. Капець. Красота. Дивіться. Ну, стеклышко ми можемо поміняти. Хм. ка ем зе? ка ем зе. Да, ось вона знахідка. Значить, получається, хлопці, це я прочитав. К сімсот п'ятдесят М тисяча дев'ятсот, ну, вроді як вісімдесят четвертий рік. Ну, шістдесят четвертий навряд чи, правда? Скоріше за все, що вісімдесят четвертий рік. К сімсот п'ятдесят, навіть тросик працює, стрілочку дергає. Блін, капець. Так, зараз тоді візьму, от відро знайшов. Воно легеньке. Щас всі ці болти у відро поперебираю, може дещо понаходжу. І заберемо. Пирожки знов здають. Пачки знов пирожків цих поздавали. Жиги, щось тут уже корочують їх уже. Потроху. Так, а тут що у нас ще? Ага, тут теж якісь обстріляні, простріляні. Шестерка, ще якась іномарка. Все. О, це була шоха. Дивіться, двох кольорів. Красива була. Номери, все на місці. О, да вона хороша. Та ти шо? Вона хороша. Газова установка. Клас. Ключі. Які хочеш. дев'ятнадцять двадцять два, а двадцять два двадцять чотири. Та, та ти що, нов'йо. Взяли, пом'яли шестерку. Так, відро, вилка. п'ятдесят п'ять кілограм. Отак от. Так, ще одна кучугура. Що тут є, що тут є? Да до хрена що тут є. І мотлох, і не мотлох. Ну туди підходить страшно, тому що можна щось на голову отримати. Так, як завжди лампи, дивіться, які паяльні хороші, оце маленька. Можна було б забрати, нема насосу. Ось ще одна лампа. Так само нема насоса. А чого нема? Хтось скрутив їх. Так. Да, що тільки нема тут. І каністри, і хрести.
Каністри і хрести. Лопата. Трошки он підварить, а так нова. Прес. Прес ось гвинт. Пресик. Пресик, пресик, пресик. Якесь зубило чи що. Хм. Да. Батареї нові, як завжди. Батареї нікому не потрібно, навіть нові. Реально нові. Дивіться, заглушечки, все є, рівнесенько. Одна, друга. Абсолютно нова батарея, мабуть. Хоча, може, і десь воно пропускає. О, Запорожець он зверху. Нержавейка. Нержавейка. Так. Каністра он квадратна. Да, он запорожця здали. Блін, зараз буде знов шумно. Выхлопные, баняки, консервні банки, кому що нравится. Так, тільки так. Ого, бачок хороший. Це, я так поняв, був бак, і з нього зробили якийсь шкафчик чи бардачок. Ну таке. А запар он загружений. Ну, куча така нормальна. Балони. Так, колесні диски. Блін, ну куча така, що страшно підходить до неї. На камеру, наверное, маленька, но тут висота <laughs> метрів десять. Обалдеть. Чермети. Да. Що есть, то есть. Так ось якась установка була. Мабуть. Ну, коротше, ви бачите, тут ципки, щось воно зерном робило. Якась комбайн якийсь, вон, бачите, типа січкорезка, блін. Капець. Оце металюга тут. Навірно, десять, якщо не більше. Товщина металу.
Так, ну такое. Так, що тоді, хлопці, до нових зустрічей. До нових відео. Всім пока. Всім добра та миру.